Привіт! Сьогодні я розповім тобі про свої браслети сили на прикладі ось такого красунчика із кристалу аквамарин. Я почала захоплюватись кристалами приблизно рік тому. І вийшло все абсолютно спонтанно, я навіть цього не очікувала, і раніше кристали абсолютно мене ніяк не приваблювали. Та й взагалі я із тої категорії людей, яка не любила прикраси <laughs> до сьогоднішнього дня. Особливо прикраси із натурального каміння, вони мене, чесно кажучи, трішки дивували. Я взагалі не розуміла людей, які обирають для себе таку прикрасу. Сьогодні ж у мене є мої улюблені кристали, але про це я розповім в інших відео. Сьогодні хочу донести вам важливу інформацію про себе, як про майстра, який створює браслети сили і підбирає кристали індивідуально методом зчитування аури, методом зчитування самих чакр. Дівчина, яка прийшла до мене на консультацію, у неї був запит і на фінанси, і на відносини, і на проявлення себе. І, відповідно, після того, коли я подивилася її чакри, роблю я це за допомогою маятника, зчитую інформацію з енергетичного поля людини. І, відповідно, саме у цієї дівчини я побачила, що є блок саме на п'ятій чакрі Вішудха, і це блок на проявлення. Коли я подивилася глибше на цю ситуацію, відчувалося, що там є глибока взаємодія саме у відносинах із батьком, і звідти йде самий корінь цієї такої проблеми. Не хочеться навіть говорити слово проблема, більше як задача, тому що дівчина хоче проявлятися саме у сфері комунікації, і, відповідно, п'ята чакра, вона і відповідає за наш голос, за наше проявлення, за комунікацію, за можливість донести інформацію так, як ми цього хочемо, обозначити свої кордони, і для цього нам потрібен наш голос, можливість говорити, проявити всі свої бажання в світ. Тому моя рекомендація саме в цьому випадку повзаємодіяти із кристалом аквамарином. Він неймовірно гарного ось такого морського кольору, і саме аквамарин ідеально підходить у цьому варіанті. В енергетичному полі людини завжди можна подивитися, де є блоки, яка чакра зараз наразі потребує уваги і що де потрібно пропрацювати для того, щоб вивільнити енергію. А також можна подивитися сильні чакри, де є зараз класний потенціал, який можна використовувати, можливо, людина про нього навіть не здогадується.
Своє призначення взаємодіяти з іншими людьми саме через кристали я розкривала в регресії. Взаємодія з людьми саме через кристали мені неймовірно подобається, тому що люди – це наші зеркала. І кожного разу, коли я взаємодію з тою чи іншою людиною, я отримую для себе важливі знання, важливі підсказки, куди мені рухатися далі і яким чином я можу ще проявити свій потенціал у світ. Кожного разу це якісь нові відкриття і інсайти, і кожного разу я дивуюся, як це гарно все проявляється через мене. А ще більше мене тішить, коли мені пишуть відгуки про те, як браслети починають круто працювати, і я розумію, що да, я знаходжусь на своєму місці. Так цікаво, що раніше я їх навіть не сприймала серйозно, а зараз у мене є таке відчуття, що я хочу це зробити справою свого життя. Люблю кристали неймовірно, дуже їх відчуваю, взаємодію з ними щоденно, ось реально на щоденній основі. У мене є мої 3 браслети <laughs> із кристалів, які я просто не знімаю, ношу на постійній основі, і відповідно в наступних відео я буду розкривати цю тему глибше, ділитися знаннями, інформацією, яку я маю. Тому підписуйтесь на мій канал, я буду неймовірно рада із вами далі взаємодіяти, знайомитися. Для мене це реально неймовірна радість, те, що мене наповнює і те, що дає мені сили.